Поговоримо зараз за біль українців за кордоном, за жіночу біль і радість, і за чоловічу біль і радість, наскільки ми відрізняємося, що тут відчувають жінки, що чоловіки за кордоном. Жінкам тут а, краще в більшості випадків, ніж їм було в Україні. Чому? Більшість з них а, були в якихось аб'юзивних відносинах, там якийсь незрозумілий брак у них був, прям реально брак, знаєте. От, а, вон, їх там заставляли вдома сидіти, у них нормальної роботи не було, вони от, ну, не, не могли себе проявляти і так далі. Потім вони сюди приїжджають, тут реально права жінки дуже сильно захищені, інколи аж занадто, типу, прям нездраво я. От, але їм тут безпечно, у них є тут житло, у них є мінімальні гроші, на які ти точно проживеш, допомога. Цікаво, вони вже не в аб'юзивній всі ці історії, вони тут в безпеці. От більшості жінок, щоб ви розуміло, напевно, вони вже в Україну ніколи не повернуться. Навіть якщо вони тут стосунки собі не знайдуть, чого? Бо тут вони відчувають себе в безпеці так, як ніколи в Україні. Зрозуміло? Є інакша категорія жінок, яким тут важко, або вони за самореалізацією вообще по життю дуже важко і так далі. От, ну, більшість жінок оце первого типажу. Потім за чоловіків, оце абсолютно паралельна інакша історія. Чоловікам класно за кордоном, а які погано. Значить, класно тим, хто в Україні, ну, працював на низькооплачуваній е, роботі, причому дуже, дуже часто в Україні піздець важлива, важлива професія, да, як там, не знаю, рятівник, така вся історія, а, а, лікар, це дуже дешево оплачується. Да, і коли вони приїжджають сюди, і вони так само тут з'являється вся історія за безпека, гарно, красиво, гроші, точно не пропадеш, а, і точно заробляєш більше, ніж в Україні, да, і при цьому ти не пахаєш. Все, таким мужикам, в принципі, тут подобається. Але більшість чоловіків в Україні багато років їшачили, побудували бізнес, один, другий, третій, побудували будинок, у них там сім'я, контакти, зв'язки, ти вже знаєш, як в кожному місті своєї країни щось порішать, ти вже з великим іменем, тобто в, твоє, в твоєму місті можеш сказати твоє ім'я, і за рахунок цього а, порішається дуже багато питань. Коли вони після цього всього потрапили сюди знову, де треба все знову з нуля будувати, поняла? Абсолютно все з нуля, і то осталось за спиною, і може його навіть не вернуть. Чоловікам настільки важко, коротше, бо є розуміння, скільки мені тепер треба роботи проробити, щоб тут майже з нуля знову вийти на такий рівень, бо вже в голові зафіксовано, що я колись так жив. Коротше, таким чоловікам дуже важко. І вони дуже часто, я думаю, ви самі наблюдали, мужики такі здорові, сильні, там реально з характером, лежать з депресняком тут і не можуть нічого зробити, бо ну дуже прижима, дуже придавлює.